Власне, відбувається?
Давайте, давайте почнемо з того. дві тисячі п'ятий рік. Гриценко міністр оборони. Наліт льотчиків сорок один. В попередні роки дванадцять. Сьогодні дванадцять. Так що Гриценко знищив армію? Вперше проведено командно-штабне навчання із залученням авіації військово-морських сил. Цього не було ніколи. Були зроблені пуски ракет. Цього до цього не було ніколи. Ми почали комплектувати Збройними силами професіоналами за контрактом. Далі. Ми утворили постійно діючий мобілізаційний резерв. Кажу ми, тому що я на той час був директором департаменту воєнної політики. Ми практично з дві тисячі п'ятого року почали поступово готуватися до вступу в НАТО. Я особисто під керівництвом Гриценка разом з експертами НАТО почали опрацьовувати документ, який так має таку назву П Д Ч – план набуття членства України в НАТО. І саме тоді ми прийняли рішення, що армія має бути реформована, але по стандартам і критеріям НАТО. Так чому Гриценко винен в чомусь? На сьогоднішній день нічого з цього не залишилося. У дві тисячі сьомому році, коли Гриценко ще був міністром оборони, ми вже тоді розпочали формувати сили спеціальних операцій. Це саме ті сили, які сьогодні мали б знищувати російські війська на території Російської Федерації, а не охороняти Гелітея. Так от що зробив Гриценко. Але ж сьогодні кажуть, що Гриценко зруйнував армію. Я готовий далі продовжувати по всім показникам. А в дві тисячі сьомому році я вже був головним інспектором Міністерства оборони. І я інспектував всі ці військові частини. Це повна брехня. Коли ми з вами побачили ситуацію в Криму, я готовий довести будь-кому. Сил на той час вистачало, щоб зупинити агресію Росії в Криму. Не вірте в це. Ми мали достатньо сил, але чомусь політичного рішення не було прийнято. І воно має прізвище, виконуючий обов'язки президента України, пан Турчинов. Він мав віддати наказ, він це не зробив. І має за це відповідати. А тому і сьогодні шукають, хто винен в тому. А чому ж тоді сьогодні інформація з'являється виключно по Гриценко? А де пан Соломатін? А де пан Лебедєв? А де пан Шкідченко? А де чотири начальника генеральних штабів? То давайте тоді проведемо системне вивчення питання, а далі ще будемо публікувати якусь інформацію. Чи продав Гриценко госпіталь, чи продав Гриценко майно, чи віддав він землю. Я готовий довести це. Він і сьогодні міністр оборони не має права цього робити, тому що в нас такий закон. Міністерство оборони в принципі ніколи не має права і не мало продавати військове майно. Це робиться за рішенням Кабінету міністрів. До речі, президент Порошенко, будучи міністром економіки, особисто погодив перелік надлишкового військового майна, яке сьогодні продається через уповноважені особи. Так що ж, президент Порошенко, будучи міністром економіки, прийняв незаконне рішення? Він прийняв цілком законне рішення.
А що краще для Гриценка?